Однією з моїх улюблених тем в літературі є автори як герої книжок. І сьогодні будемо говорити саме про такі історії. Я написала собі цілий перелік з подібних книжок, які вже прочитала або планую прочитати, їх виявилось більше тридцяти, але оскільки я не певна, що ви готові до цього одразу, так само не готова я про це все говорити і Сергій монтувати, тому ми вирішили розділити це на кілька відео, які виходитимуть протягом, можливо, року, півроку, як піде. Отож, сьогодні ми поговоримо про п'ять таких книжок. Це буде просто така літературна подорож світом, бо дія кожної книжки відбувається в різному місці. Почнемо ми з наступної. Це книжка Сола Беллоу, одного з моїх улюблених американських письменників, Дар Гумбольдта. Цю книжку читала десь три роки тому, вона мені дуже сподобалась, і хоча тут є теми, які не завжди мені імпонують в літературі, наприклад, є трошки гангстерів, але тим не менш це зовсім не зупинило мене від її читання, бо книжка дуже філософська, дуже метафорична і багата на різні метафори і цікаві думки. Тут є два герої. Письменник Чарлі Сітрин, який досить успішний, як каже Гумбольдт, заробив він мільйон доларів, живе припіваючи, але не так класно жити, будучи багатим, бо завжди можна знайтись будь-які проблеми. Наприклад, колишня дружина, наприклад, гангстери або ще якісь проблеми. Другий персонаж цієї історії – це Гумбольдт фон Флейшер. Це теж в колишньому відомий письменник, наставник Чарлі Сітрина, який прославився тим, що видав в тридцяті збірку балад, яка принесла йому славу і визнання у Грінвіч-Вілледжі. І, відповідно, Гумбольдт буде навчати якийсь час Чарлі Сітрина. Про це ми будемо дізнаватись зі флешбеків Чарлі, коли він згадуватиме про те, як він ще приїхав до міста таким молодим, неотесаним письменником, який мріє про визначну кар'єру. Вже на початку книжки ми дізнаємось про те, що Чарлі успішний, а у Гумбольдта в житті пішло все дуже погано. Бо якийсь момент Чарлі зустрічає його на вулиці, він жебракує, він там перекусує на обочині сирною паличкою, і ми розуміємо, що життя в нього, на жаль, не склалося, хоч як добре все починалось, хоч який вплив він мав в середовищі. І Сол Беллоу, як він часто робить у своїх книжках, він багато аналізує. Він говорить про те, що могло призвести до такого шляху, які були вчинки героїв, що так склалась їх доля. Тож раджу спробувати почати цю книжку, вона дуже насичена, дуже об'ємна. Тут шістсот з чимось сторінок і дуже непересічна. Тобто, звичайно, тут, тут не всі теми, можливо, вам будуть пасувати, але, тим не менш, після прочитання, скоріш за все, ви будете дуже задоволені з того, що торкнулись цієї прекрасної американської літератури. Ті, хто давно дивляться цей канал, можливо, замислювались про те, чому я згадувала книжку Валяревича у Дніпровському влозі, але досі про неї не розказала. Тож, нарешті цей час настав, ми дізнаємось більше про цього автора і цю книжку. Отож, Срджан Валяревич – це сербський письменник, і героєм цієї книжки є, по суті, сам Валяревич, хоча він каже, що це історія вигадана і немає ніяких відповідників у реальному житті. Але не вірте автору, Бо, направду, Валяревич, як і його персонаж, він отримав стипендію від фонду Рокфеллера і провів літературну резиденцію на острові Белладжо, точніше на острові Комо, в резиденції Белладжо, це італійське узбережжя. Герой книжки виїжджає зі своєї країни, де точиться війна, до цієї резиденції, куди приїжджають не тільки письменники, а ще й науковці, і, власне, їм дають, здається, місяць на таке довільне, розкішне життя, щоб вони могли працювати. Їм дають прекрасні апартаменти на віллі, в них є все для комфортного проживання, є вечері, є якісь літературні бесіди, є можливість навіть отримати гроші на карманні розходи і подорожувати взагалі, гуляти цим островом Комо і дивитись навколишні міста. Але наш герой, попри всі ідеальні умови для праці, для того, щоб він писав цей роман, він переважно займається тим, що дійсно трошки гуляє, але більшістю він п'є. Він постійно п'є, він п'є вино, він п'є віскі, він п'є ще якісь напої. Я вже забула весь асортимент, але повірте, він дуже широкий. Крім того, він, що він п'є у барі в готелі, в нього там є навіть вже приятель-бармен, він ще й п'є в барі на острові, потім ще в місті є, де там п'є. Він піднімається на гору з пляшкою. Не води, з пляшкою вина. Хоча ні, там навіть буде епізод, коли він дійсно підніматиметься з водою. Я тоді була дуже здивована. Мені ця історія сподобалась, хоча вона дуже просто написана, але тим не менш вона настільки класно занурює в атмосферу цього італійського узбережжя, в те, що герой хоче просто відпочивати, він хоче відволіктись від подій, які в його країні відбуваються, насолодитись тим, що є зараз. Він не готовий зараз занурюватись у роботу, він хоче просто, як то кажуть, чилити і насолоджуватись життям. І він це робить. Цікаво, що цю книжку перекладав Андрій Любка, і тут дуже гармонійний, приємний текст, який легко читається. І, до речі, після мові Андрій Любка згадував про те, що герой читає Вальзера. Я цього вже не пам'ятаю, бо, можливо, тоді не звернула увагу на це, оскільки тоді ще цього письменника не читала, але про Вальзера ми поговоримо далі. Роберт Вальзер – це досить відомий швейцарський автор, в нього прочитала поки що лише «Прогулянку». Але, повірте, я думаю, ця книжка дуже класно відображає, як пише цей автор. І він в цій книжці пише ніби про себе, бо його герой-поет, він просто вирушає з дому і йде гуляти містом, паралельно зупиняючись біля різних банків, кав'ярень, дратуючись від того, наскільки блискуча вивіска на крамниці пекаря. Потім він йде на побачення до пані Еббі, здається, так, до пані Еббі. І взагалі заговорює з купою невідомих людей, причому він говорить і розповідає про все дуже високопарно, дуже багатослівно, що іноді здається, що взагалі-то якось забагато тексту. Але направду це дуже весело читати, дуже цікаво. Особливістю цієї книжки є те, що її складно ділити на частини, її бажано читати якось скопом. І я б рекомендувала читати її вголос, бо кілька разів я починала її читати, І, як не дивно, далі з п'ятнадцятої сторінки в мене якось не йшло. Я кілька разів брала її з собою на прогулянку, бо думала, що це буде класним варіантом читати книжку десь в дорозі. І я не знаю чому, але кожного разу я починала читати, потім забувала про що це, через кілька місяців брала знову, читала знову від початку, і так було кілька разів, доки ми з Сергієм нарешті не прочитали її вголос. І це було дуже класно, дуже весело і дуже настроєво. І ще класно, коли ви читаєте епізод якийсь, де він, наприклад, чимось захоплюється, або бачить якесь дерево, яке його надихнуло, або якихось людей на вулиці, і паралельно ви десь теж на вулиці, наприклад, сидите, читаєте, бачите подібні об'єкти, і це створює такі приємні паралелі між вами і цією книжкою. Тож, рекомендую спробувати почитати цю крихітну, але дуже цікаву книжку «Прогулянка». Далі ми поїдемо в Париж, де Патрік Модіано запрошує нас прогулятися цим чудовим містом у книзі «Щоб не загубитися у місті». Книжка розповідає про письменника Жана Дарагана, який вже в літах і пік кар'єри якого вже минув. Одного по обіді роздається дзвінок в квартирі письменника, де незнайомець каже про те, що знайшов його телефонну книжку. Крім того, він запитує, чи не підкаже автор щось про ім'я, яке там згадується, оскільки в нього є якісь зв'язки з цією людиною. Цікаво, що цю книжку Жан Дараган вів ще дуже багато років тому, і багато контактів, які там збережені, він вже не пам'ятає. Так само він не може згадати і це ім'я. Але ця людина, вона тисне, вона намагається дістати цю інформацію, і поступово це пробуджує спогади в автора. Він згадує, що дійсно десь в якомусь його творі, здається, в першому романі, була згадка ім'я, імені цього персонажа, і він намагається дослідити, як це взагалі відбувалося в його житті, і разом з тим виринають багато спогадів. А з його дитинства він дізнається правду про своє походження, він багато мандрує містом. Попри свій невеличкий об'єм, книжка дуже цікава, атмосферна, вона занурює у такий трошки задушливий, спекотний Париж і дозволяє нам подумати про те, наскільки правдивими є ті спогади, які ми зберігаємо. Бо часто можемо бути в чомусь впевненими, але направду це вже далеко не так. Якісь спогади ми прикрашуємо, якісь навпаки затягуємо якимось мороком таємниці, і треба бути критичним до того, що ти пам'ятаєш. Якщо ви ще не знайомі з Патріком Модіано, раджу почитати його прозу, вона написана дуже красивою мовою, і недарма він отримав свою Нобелівську премію.
It is a great honor to introduce the Nobel Laureate in Literature, writer Patrick Modiano.
І остання книжка, яку я дочитала буквально два дні тому, це «Острів Каміно» Джона Грішема. Вона зовсім інша за настроєм, за динамікою, аніж попередні чотири. І дії відбуваються тут у Флориді, в сонячний час, там багато пляжів, багато пальм, багато таких настроєвих описів хвиль, черепашок і різного такого приємного пляжного життя. Джон Грішем, він відомий тим, що пише детективи і трилери, і «Острів Каміно» написаний саме в такому дусі. І хоча ця книжка про письменників, тим не менш там будуть трохи бандитів, трошки шантажистів і всього того, що часто буває в подібних текстах. Взагалі тут зав'язка йде на тому, що в якийсь момент в Принстоні викрадають рукописи Френсіса Скотта Фіцджеральда. Для мене це було дуже цікавою затравкою, тому я продовжила читати. І хоча все це описувалось надто динамічно, як для мене, бо я люблю більш повільні все ж таки тексти, де все так красиво, розмірено, а тут це було так коротко, там вони вийшли, вони взяли рюкзак, вони там перевірили світло, вони там відкрили двері, тобто, ну так, як в бойовичку. Тобто мені це краще візуалізувалось в вигляді фільму, аніж в вигляді книжки. Але, тим не менш, мені було цікаво, що ж там далі. І потім у нас з'являється персонаж, героїня Мерсер, вона письменниця, і її наймають для того, аби ввести в коло спілкування одного книготорговця, якого підозрюють в тому, що він придбав ці викрадені рукописи. І ось Мерсер приїжджатиме на це південне узбережжя, вона там намагатиметься нібито писати свій роман, хоча вона направду намагатиметься, але, скажімо так, в неї не дуже виходитиме, але багато гулятиме пляжем. До речі, ці описи, коли Мерсер гуляє пляжем, дуже атмосферні, і таке враження, ніби їх писали різні люди. Мені ця історія дуже сподобалась, вона, як я вже сказала, дуже динамічна. Знову ж таки, це не зовсім те, що я люблю, тим не менш ті моменти, коли вони говорили про письменників, як я вже сказала, один з героїв також буде книготорговцем, причому він ще й збирає рідкісні раритетні видання, вони багато говоритимуть про літературу, тут ще будуть такі світські тусовки різних авторів, і це дуже цікаво описано. Для, взагалі для мене це стали такі найбільш цікаві, найбільш улюблені моменти. А все решта, коли шукала рукописи Фіцджеральда, було ну так, непогано, можна читати, надто швидко, як для мене, знову ж таки, але коли саме оця літературна спільнота, книжки, які вони читають, пляж, море, це було просто супер настроєво. Тому також, якщо вам захочеться чогось динамічного, раджу почитати цю книжку Джона Грішема. Отож, на сьогодні це все. П'ять книжок, про які ми згадали, раджу всі почитати, вони всі різні. А це кожного разу подорож в різну країну, це кожного разу різний настрій, тому спробуйте, я думаю, що якась з цих книжок точно стане вам у пригоді. Крім того, діліться, які книжки про письменників ви читали, ви любите, поплануєте почитати. Можливо, мій список з тридцяти книжок розшириться, а я певна, що їх набагато більше, ніж я згадала. Тож давайте ділитись і обговорювати це у коментарях. І до зустрічі! Отож, я щось там казала-казала. Угу. Ну, ти ж знаєш, що я не запам'ятала? Ну, я запам'ятала, але воно десь на підкорці дуже-дуже далеко. Вітаю! Сьогодні будемо говорити про... Про що ми будемо говорити? Я так там класно починала, що я там говорила? І є тут Гумбольдт фон Флейш... Флей... Шлейфер. Флейшер. Другий персонаж – це Гумбольдт хон... <laughs> Гумбольдт фон Флейшер.
Книжка настроєва, цікава, написана гарно. Все. <laughs> Може, ще раз.
Давай ще раз.
Чудова книжка з атмосферою такого трошки вологого.
Давай ще раз.
Так, окей. Острів Комо – це чудовий... Ні. <laughs> А, що я хочу сказати? Це чудова книжка, щоб віднестись думками на італійське узбережжя, уявити себе... Ні. А може, достатньо того, що я казала?
<laughs>
А що з цього боку підніму, нічого?
Це навпаки добре.
Для різноманіття.
Там же більше ось цього
А, простору. Да, добре. Ця книжка, вона а, така, так, зараз це якось переформую, і поподорожуємо з його книжкою як не... Щоб не загубитися у місті. Ця книжка розповідає про письменника Жана Дарагана, якому вже, здається, років шістдесят, пік як кар'єри... Кар'єри, ще раз. <laughs> І хоча книжка дуже невеличка, тут буквально сто сорок сторінок, тим не менш вона дуже цікава, має такий цікавий... Ні. Дуже цікава книжка, я це вже казала, що вона цікава, так? Блін. Отож, раджу почитати вам цю книжку Патріка Модіано. До речі, він за неї отримав Нобелівську премію. Ні.
з, з ентузіазмом такий.
<laughs> Різні люди.
Добре. На, ні, на наступну книжку.
Це було не дуже дивно.
Добре.